Всім привіт! Сьогодні до нас на заняття завітала черепаха. Черепаха, малята, це мешканка теплих країв. Ця тваринка носить на собі свій будинок, як равлик і слимачок. Черепахи дуже давні істоти. Жили на нашій землі дуже-дуже давно. Цей вид в народі асоціюється з мудрістю та неквапливістю. Як то кажуть, тихше їдеш, далі будеш. Ну а наша черепаха Аха, маленька красуня, яка сьогодні з вами разом вивчить пісеньку про свої пригоди. Черепаха Аха. Черепаха Аха, Аха, у воді сиділа іла черепаха, Аха, свої ніжки мила, мила. Крокодили дили, дили, пропливали, али, али, черепаху аху налякали, али, али. Черепаха, аха, аха, на піску сиділа іла черепаха, аха, свою спинку гріла, гріла. Два удави, ави, ави, проповзали, ави, али, черепаху, аху налякали, али, али. Черепаха, аха, аха, у траві сиділа, їла черепаха, аха, конюшинку їла, їла, а над нею гуси, гуси пролітали, али, али, черепаху, аху налякали, али, али. Черепаха, аха, аха, на камінчик сіла, сіла, черепаха, аха, дуже-дуже посмурніла. Ну, а потім, потім, потім піднялась на крила ила, і між хмари черепаха полетіла. І маленькі діти знають, черепахи не літають, та коли багато страху, полетить і черепаха. Аха, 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 черепаха. Ну що, сподобалась пісенька? Якщо так, то друге прослухування пропоную вам підспівувати разом зі мною. Черепаха, аха. Черепаха, аха, аха, у воді сиділа іла черепаха, аха, свої ніжки мила, мила. Крокодили дили, дили, пропливали, али, али, черепаху, аху налякали, али, али.
Черепаха, аха, аха, на піску сиділа, іла черепаха, аха, свою спинку гріла, гріла. Два удави, ави, ави, проповзали, ави, али, черепаху, аху, налякали, али, али. Черепаха, аха, аха, у траві сиділа, їла черепаха, аха, конюшинку їла, їла, а над нею гуси, гуси пролітали, али, али, черепаху, аху, налякали, али, али. Черепаха, аха, аха, на камінчик сіла, сіла, черепаха, аха, дуже-дуже посмурніла. Ну, а потім, потім, потім піднялась на крила ила, і між хмари черепаха полетіла. І маленькі діти знають, черепахи не літають, та коли багато страху, полетить і черепаха. Аха, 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 черепаха. Ну що, малята, останній разочок повторимо пісеньку і можемо організувати свій домашній концерт. Під відео на каналі Classroom буде виставлена іще пісня з мультиком про черепаху Аху. Тож повторюємо останній раз і співаємо. Черепаха Аха. Черепаха аха аха, у воді сиділа іла черепаха, аха, свої ніжки мила мила. Крокодили дили дили, пропливали али али, черепаху аху налякали али али. Черепаха, аха, аха, на піску сиділа іла черепаха, аха, свою спинку гріла, гріла. Два удави, ави, ави, проповзали, ави, али, черепаху, аху, налякали, али, али. Черепаха, аха, аха, у траві сиділа, їла черепаха, аха, конюшинку їла, їла, а над нею гуси, гуси пролітали, али, али, черепаху, аху, налякали, али, али. Черепаха, аха, аха, на камінчик сіла, сіла, черепаха, аха, дуже-дуже посмурніла.
Ну, а потім, потім, потім піднялась на крила ила, і між хмари черепаха полетіла. І маленькі діти знають, черепахи не літають, та коли багато страху, полетить і черепаха. Аха, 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 черепаха.